Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо гандбольний м'яч, який має певну вагу. Для цього нам знадобиться рушники, скотч, пакет, ну і якісь ножиці для того, щоб обрізати нам скотч. Що я роблю? Спершу розкладаю рушники і намагаюся, як з паперу ми м'ячики робили, так і з рушником створити щось на кшталт м'ячика. Чому в мене два рушника? Я один змотала, розумію, що для моєї руки він трошки замалий, тому ще додам трошки об'єму. От таким чином. І виходить, що моя кисть, моя рука охоплює повністю м'ячик, при цьому він буде м'якеньким. І щоб він не втрачав цієї форми, я рушники кладу в пакет і цей пакет зафіксую скотчем. Таким чином, такий собі адаптований м'ячик, і при цьому він має певну вагу. Буде достатньо абсолютно для дитини, оскільки гандбольний м'яч жіночий важить від 325 до 375 грамів, а чоловічий на 100 грамів більше. Але для дітей цього м'ячика буде достатньо. Досить важкенький, і саме цим м'ячиком далі будемо з вами працювати. Покажу вправи для жонглювання, для того, щоб якраз утримувати м'ячик, да, навчити дитину утримувати м'ячик. Імітацію передач, кидків, деяких технічних елементів гри у гандбол.